Код Берегині. Фотовиставка під такою назвою відкрилася в Івано-Франківську. В експозиції портрети дружин військових та ветеранів у національному вбранні. Одним із перших їх побачили наші журналісти.
У виставковій залі 14 жіночих фотопортретів. На них дружини українських захисників. Кожна у національному вбранні.
Українська жінка, вона багатогранна, вона і може бути берегиня сім'ї, берегиня роду, берегиня України. Так само дуже багато зараз жінок служать, оберігають нашу країну для того, щоб ми жили в незалежній державі, нашій Україні, для наших дітей.
Пані Наталія і сама зараз служить у військовому госпіталі. Фотосесія для жінки стала новим досвідом у житті. На світлині вона в традиційному покутському строю.
Український стрій – це в душі, це від роду. Ми від маленького баба з дідом нас водили в церкву в українських костюмах, і це хочеться показати, щоб вся Україна знала наші традиції, не зважаючи чи ви з заходу, чи сходу, чи з центральної України. Українські костюми – це наше продовження роду і наша історія.
А це вже фото Оксани Боднар. Жінка вибрала старовинний одяг, якому понад 100 років.
Це є наряд Опілля нашого, але наряд зібраний з різних сіл, тобто він не був зібраний в одному селі, тому так є. Але чого для мене це було дуже важливо одягнути і приємно було в цьому одягнути, бо сам кептарик був моєї прапрабабусі, і він дуже доповнив мій наряд, він мого розміру, мені дуже личив до цієї вишиванки з Опілля теж, яка має вже більше 100 років. Сама вишивка дуже автентична і дуже-дуже, я вважаю, що личила мені, мені дуже в ній пасувало.
Код закладений у вишивку, в елементи строїв, це як зв'язок з минулим і з тим, що ми повинні зберегти і передати нашим нащадкам. Сучасні берегині не тільки очікують чоловіків з фронту, вони і волонтерять, вони продовжують працювати, виховувати дітей. І, власне, цією фотовиставкою ми хотіли їх вшанувати, їхню стійкість, незламність і показати їхню індивідуальність і внутрішню силу.
Дружина воїна не має юридичного статусу, дружина не має якогось дня, в якому в році про них згадують, їх вітають, підтримують і ще щось, але тим не менше кожного дня вони роблять мега великі справи, роблять майже неймовірне, знаходять в собі сили не тільки підтримувати чоловіка, дітей, батьків, власну сім'ю, але і підтримувати одна одну, підтримувати військо як загалом.
і підтримувати дух, віру і силу нашої нації.
А ще ця виставка благодійна.
Цією фотовиставкою ми хотіли не тільки показати дружин наших жінок, які також потребують підтримки, але і він має благодійну складову. Ми хочемо цією фотовиставкою допомогти нашій 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, в якій служить чоловік однієї з наших посестер, адже запити не закінчуються, постійно є потреба і в антидроновому захисті, і в ремонті техніки.
Триватиме фотовиставка «Код Берегині» до 30 серпня.